В світанках всіх твоє лице бачу я, в очах твоїх ранкових кольорів краса. Світ просинається у променях дня, до неба лине пісня ця. Прекрасний ти, о-о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о-о. Прекрасний ти, у світлі місяця знов сила твоя, планети і галактики яскраві бачу я, і світлом зорі дивують нас всіх, усе навколо свідчить, хто ти, прекрасний ти, о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о. Прекрасний ти, на берег вічності народ твій прийде, де смерть це лише спогади, сльози й пусте. Весілі дзвони пролунають той час, і пісню наречена здійме. Прекрасний ти, о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о. Прекрасний ти, на берег вічності народ твій прийде, де смерть це лише спогади, сльози й пусте. Весілі дзвони пролунають той час, І пісню наречена здійме, прекрасний ти, прекрасний ти, прекрасний ти, в світанках всіх твоє лице бачу я, в очах твоїх ранкових кольорів краса, світ просинається у променях дня, до неба лине пісня ця, прекрасний ти. Амінь.
Дорогі брати та сестри, щиро вітаю усіх вас в Господньому домі. Сьогодні ми маємо велике благословіння зібратись тут, щоб почути волю Божу щодо кожного з нас. Господь хоче нас вчити, щоб ми набули певного досвіду в житті та могли ділитися цим досвідом з іншими. Досить часто у світі, та й навіть у Церкві Божій, ми чуємо таке запитання. Чому Бог допускає в житті віруючої людини випробування? На цю тему ми вже чули і чуємо досить багато проповідей, але все одно питання залишається відкритим. Чому? Сьогодні ми торкнемося цього питання на прикладі царя Давида. Спробуємо через призму його життя знайти відповідь на наше запитання. Усі ми добре знаємо історію молодого царя Давида. Господь помазав його на царство, він обрав його як свого слугу, який після царювання Саула буде вести народ Божий. Давайте трошки освіжимо в пам'яті ті події і прочитаємо 1 Самуїла, 16 розділ з 10 по 13 вірші. «І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла, і сказав Самуїл до Єсея: цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди.
І послав він, і привів його, а він рум'яний, з гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: «Устань, помаж його, бо це він». І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня й далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. Ось так розпочалася історія царя Давида. І тут із людської точки зору правильно було б думати ось так. Ну, тепер Давид обраний Богом, у нього розпочнеться нове, краще життя. Якщо ж сам Господь вибрав царя Давида, вибрав Давида на царя, значить він усуне усі проблеми і зробить його життя легким. Що може піти не так? Часом нам також хочеться, щоб Бог вистелив наш земний шлях пелюстками троянд, позабирав з нього всі камінчики. Але ми читаємо про життя Давида і бачимо, що це не так. Після того, як Давид з Божою допомогою перемагає Голіафа, у нього в житті починаються такі проблеми, про які він навіть не міг мріяти. Цар Саул бажає знищити його. Декілька разів він хотів прибити списом його до стіни, але Давид дивом ухилявся і втікав. Далі події розвиваються ще більше. Могутній цар Саул відверто хоче його вбити і переслідує його зі своєю армією. Давид змушений втікати, переховуватись. І Давид, рятуючись від Саула, втікає в печеру Адуллам. А Саул виміщає свій гнів на священниках Господніх за те, що ті дали поживи Давиду і спитали у Господа про подальші дії для майбутнього царя. Того дня було вбито 85 священників. 1 Самуїла 22:19. А Нов, священниче місто, цар побив вістрям меча все, від чоловіка і аж до жінки, від дитини і аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобину, усе побив вістрям меча. Чому Господь не усуває ці проблеми з життя Давида? Він же ж обраний Божий.
Дуже часто ми маємо неправильну думку, що якщо я живу з Богом, то у мене не буде або не повинно бути ніяких проблем. Біблія не навчає нас цього. Біблія не говорить, що життя християнина, життя віруючої людини або навіть пророка Божого чи помазаного ним царя буде простим та без ніяких проблем. Скоріше навіть навпаки. Але Біблія навчає, що Бог буде з нами у цих проблемах. Він сам буде допомагати нам долати їх. Чи то в печері Адолам, чи то в тій печері, де Давид обрізав край одежі царя Саула, залишивши його живим. Але в одній з цих печер Давид молився. І ця молитва зафіксована Духом Святим саме для нас у 141-му псалмі. Псалом навчальний Давида, коли він був у печері. Молитва. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю. Перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його, коли омліває мій дух у мені. А ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу, пастку для мене сховали. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого, загинув притулок від мене, і ніхто не питає за душу мою. Я кличу до тебе, о Господи, я кажу, ти моє пристановище, доля моя у країні живих. Прислухайся ж ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити імення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро наді мною. Мені подобається вступ 141-го псалму. Псалом навчальний Давида, коли він був у печері. Молитва. Коли Давид був у печері, він молився. Якби ж, перебуваючи пізніше в своєму палаці, він молився хоча б наполовину так, як він молився в цій печері, то в його житті все було б набагато краще. Але, на жаль, коли Давид став царем, ми читаємо в Писанні, що одного разу ввечері він встав з ложа свого, розглядаючи все навколо з даху свого будинку, і впав у спокусу.
Якби його погляд був звернений до небес, якби його серце перебувало у спілкуванні з Богом, він, можливо, ніколи б не здійснив того великого злочину, який так сильно заплямував усю його особистість. Молитва. Бог чує молитви на землі, на морі і навіть у морській пучині. Наш Бог – Бог Всесвіту. Він почув молитву Йони, коли неслухняний пророк був у череві риби, і здавалося, що море своїми хвилями, написано в Йони 2:7, навіки загородило його від Бога. Бог і сьогодні чує молитви кожного з нас. На всякому місці, чи то на роботі, чи вдома. Коли ви хворі і прикуті до ліжка, чи коли з вами все добре. Як би далеко ви не знаходились від своєї домівки, Бог все одно буде поруч, і до Його престолу можна приходити в будь-який час дня і ночі. Немає такого часу і місця, де б не можна було підносити молитви до Господа, дорогу до Христа. Стіни печер часом чують найкращі молитви стомленої душі. Деякі птахи краще усього співають у клітці і навіть у темряві. Елен Уайт пише наступні слова. При денному світлі та чуючи інших птахів, пташка, яка знаходиться в клітці, ніколи не навчиться співати ту пісню, яку намагається навчити її господар. Вона запам'ятовує частину мелодії, але ніколи не може проспівати всю мелодію. Тоді господар покриває клітку темною тканиною, переносить в таке місце, де вона може чути тільки те, що вона має вивчити. У темноті вона починає співати і повторює до тих пір, поки не вивчить досконало всю мелодію. Тоді клітку переносять на колишнє місце, і пташка співає цю пісню при повному світлі. Таким чином, Господь часом чинить і зі своїми дітьми. Він бажає, щоб ми навчилися співати пісню, і коли ми вивчимо її в похмурий і важкий час, то поза сумнівом співатимемо її і в майбутньому. Це записано в «Служіння зцілення», сторінка 472. Подібно до цього, деякі діти Божі яскравіше сяють у темряві. Спадкоємці небес ніколи не моляться так добре, як тоді, коли їх примушує молитися потреба. Деякі люди, знаходячись на ліжку хвороби, починають голосно оспівувати хвалу Богові, хоча до цього часу вони практично ніколи не співали.
Віруючі люди частіше за все виявляють себе з кращої сторони, коли приходять якісь труднощі. У кожного з нас сьогодні має бути своя, так би мовити, печера Давида. Печера, де ми, можливо, через переживання, через труднощі навчимося наближатися до Бога. Де зможемо ухопитись за Божу руку і ніколи, ні за яких обставин не відпускати її. Іноді, коли ми робимо гріх і не можемо залишити його, Бог поміщає нас або допускає нам такі обставини, в яких ми відчуваємо себе як людина, яка після яскравого сонячного світла і запашного повітря попала в темну печеру, де майже нічого не видно. Немає ніякого комфорту і здається навіть, що немає ніякої надії звідти вийти. Таким чином, згідно з псалмом, який розглядається нами, який відноситься не тільки до Давида, але і до нас, нам необхідно передусім звернутися до Бога. Тому що кращого, а можливо, іншого шляху, як вийти з цього стану, не існує. Бог таким чином навчає нас, як той господар пташку, того способу життя, який приведе нас до спасіння. Дивіться, як починається псалом. «Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю, перед обличчям Його виливаю мову свою». Давид розповідає досвід, проведений з Богом у труднощах. Тут він говорить, що я кличу, я благаю, я виливаю мову свою. Я розповідаю усі ці проблеми перед ним. Це не просто була молитва в подумках, це не було шепотіння, це була молитва вголос. Давид говорить «кличу». Це слово буквально означає «кричу», «волаю». Ми з вами також можемо молитися у своїх домівках, своєю таємною молитвою, коли ніхто не чує, не відволікає нас. Ми також можемо говорити з Богом вголос, розказуючи йому про свої проблеми і сповідувати свої гріхи. Саме слово «сповідувати» походить від слова «повідати», розказувати. А розказувати потрібно вголос.
Психологи навіть радять, що коли у нас є якась проблема, то добре, коли поруч є хтось, кому ми могли б розказати і не тримати її в собі. Тоді стає легше. Тому, коли вам в житті буває важко, розповідайте про ваші проблеми Господу. Говоріть йому вголос. Можна навіть кричати до Бога. Бог хоче чути про наші проблеми і хоче їх вирішити. Наступний крок – вам необхідно вилити своє серце. Давид говорить: «Виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його». Що означає «виливаю я мову свою»? Часом люди говорять «вилив душу». Людське серце прагне виразити себе. Розкажіть Богу все. Іноді ми не можемо розказувати щось своїм рідним, друзям, близьким людям. Можливо, ми соромимось чи ще щось, але ми можемо вилити усе Богові. Повідайте йому про всі свої недоліки і гріхи. Не намагайтеся щось приховати від Бога. Ви не можете цього зробити, бо Він знає все. Тому не боріться розказати йому все. Не тому, що Бог щось забуває, або Він не знає, що з нами відбувається, але тому, що ми цим сповідуємось перед Ним. Сповідання перед Богом корисне для душі. Мудрий Соломон залишив для нас гарне спонукання. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Приповісті 28:13. Потрібно просто відкрити Богу все, що нас турбує. Подібно як дитина розказує мамі про свої переживання, так потрібно розказувати все Богові. Визнайте, що Бог – ваша єдина надія. Отже, по-перше, зверніться до Бога. По-друге, сповідайтесь Йому. По-третє, признайтеся Богу в тому, що у вас немає ніякої надії ні на кого, і ви сподіваєтесь тільки на Його милість. Виразіть це так, як зробив Давид. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого, ніхто не питає за душу мою. У нас є тільки одна надія. Коли ми усвідомлюємо, що нас може звільнити від гріха і труднощів тільки Бог, ми благаємо Його. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити імення Твоє.
Із в'язниці людина не може вийти сама. Їй потрібно, щоб хтось її звільнив. І це може зробити тільки Бог. Отже, чому Бог допускає у нашому житті проблеми? Він хоче навчити нас жити з ним. В Україні, в дворі нашого будинку, де ми раніше жили, один чоловік збудував голуб'ятню. Там жили різні голуби, і мені особливо подобались такі білі з великими хвостами. Вони часто підлітали і зависали на певній висоті над своїм будиночком. Інколи вони навіть піднімалися вертикально вгору так високо, що їх уже майже не було видно. Але вони завжди прилітали назад. Ніколи не блукали і не втікали нікуди. Існує така практика. Коли купуєш голуба, то щоб він звик до своєї нової домівки, його тримають декілька днів закритим у своєму будиночку. Потім прив'язують йому одне крило таким чином, щоб він зміг літати, але він швидко втомлюється і сідає знову на землю або на свій будиночок. Але через певний час йому розв'язують крило, і він вже може летіти куди хоче. Він знову піднімається високо в небо, але вже не втікає нікуди. Господь допускає в нашому житті труднощі, переживання, проблеми, бо якби не вони, то ми б не молилися так, як молився Давид у цій печері. А скоріше за все, ми навіть потрохи згасли б, як згасає вогнище, якщо його не підтримувати і не підкидати в нього дрова. Сьогодні в світі існує також чимало проблем. Не встигли ми оговтатись від цієї пандемії, яка була нещодавно, яка накрила весь світ і забрала життя біля 7 мільйонів людей. Тут почалась війна в Україні, яка кожного дня забирає сотні і тисячі життів. І декілька тижнів тому зовсім неочікувано почалася ще одна війна в Ізраїлі. В нашому світі з кожним днем все більше і більше проблем і горя. Це є випробуванням також для кожного з нас.
Бог і сьогодні намагається цими подіями чогось нас навчити. Бог бажає, щоб в кожного з нас була та печера, з якої ми будемо кликати до Нього. Господь хоче, щоб ми знову звернули увагу на Нього, як на єдиного, хто може провести нас через усі наші випробування. Тож нехай наші серця сьогодні будуть ще більш відкритими для спілкування з Богом, щоб нам вийти з Давидової печери переможцями для вічного життя з Богом. Давайте звершимо молитву. Дорогий наш Боже, ми звертаємось до Тебе в молитві. Дякуємо Тобі за Твою турботу, яку Ти проявляєш до кожного з нас. Допоможи нам, Боже, покладатися тільки на Тебе у всіх своїх переживаннях, проблемах, щоб ми розуміли, що тільки в Тобі ми можемо знайти своє спасіння. Допоможи нам не забувати, що у нас є та печера Давида, з якої ми можемо кликати до Тебе і з якої Ти нас завжди почуєш. Допоможи нам, Боже, кожному з нас стати людиною по серцю Божому, якою був Давид. За все ми Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.